Привіт усім! Ви на каналі Комфі, де завжди знайдете огляди, як завдяки техніці полегшити буденні справи та зробити своє життя щасливішим. І сьогодні маю для вас щось особливе – новий робот-пилосос Samsung Jet Bot Combo AI. Цей найсучасніший помічник обладнаний штучним інтелектом, станцією автоматичного очищення із функцією парової дезінфекції і насадками для вологого прибирання, що активно обертаються. А ще у нього круті унікальні фішки для власників домашніх улюбленців. Тож дивіться відео до кінця. Віртуальна 3D-карта дому. Jet Bot Combo AI створює детальну 3D-карту вашого дому. Робот використовує LiDAR – це технологія, що дозволяє вимірювати відстані за допомогою світла. Для початку встановіть застосунок Smart Things та з'єднайтесь з роботом-пилососом. Запустіть прибирання приміщень для першого сканування та створення візуалізації в застосунку. Технологія розпізнавання об'єктів зі штучним інтелектом визначає планування помешкання і класифікує зони, а також ідентифікує побутову техніку і меблі та показує їх на карті під час сканування. Маю пораду для тих, хто купує меблі і планує прибирати за допомогою робота-пилососа. Зазори під меблями висотою до 14 см він виявляє як перешкоди, тому краще вибирати меблі на високих ніжках, щоб під ними не накопичувався пил і прибирання в таких зонах відбувалося автоматично. У застосунку Smart Things легко налаштувати різні зони, наприклад, які потрібно прибрати або ж навпаки, які варто обійти стороною. Використовуйте віртуальні стіни та заборонені зони, як от ігрову дитячу зону або сходи. Так робот не потрапить у місця, де його не повинно бути. Якщо є особливі потреби, то створіть додаткові карти для різних частин вашого дому. Датчик LiDAR допомагає роботу визначити його місцезнаходження і адаптуватися до змін у приміщеннях. Дбайливе та ефективне прибирання. Тепер, коли Jet Bot Combo AI побудував план приміщення, настав час переходити до головного – прибирання. Робот-пилосос має 4 різні режими прибирання: сухе, вологе, вологе після сухого і вологе та сухе разом для швидкого прибирання. Працює він швидко, ретельно і водночас дбайливо. Цифровий інверторний мотор створює потужне всмоктування, тому пилосос збирає волосся, бруд і дрібний пил на будь-якій поверхні. Та ще й робить це доволі тихо, бо рівень шуму 74 децибели. Для порівняння робота звичайного пилососа для сухого прибирання може бути і 80, і 90 децибелів. Під час прибирання робот використовує штучний інтелект і активний стерео 3D-сенсор, щоб класифікувати зони приміщення для ефективного прибирання. Тобто розуміє, де потрібно бути обережним, а де можна працювати більш інтенсивно. А також розпізнає різні об'єкти, зокрема людей, домашніх улюбленців та дрібні предмети.
За допомогою двох 3D-камер глибини сканує площу і виявляє навіть найменші перешкоди, зокрема предмети висотою всього 1 см. Це гарантує, що ваші речі залишаться цілими, а будинок бездоганно чистим. Щітка з подрібнювачем легко прибирає волосся та шерсть домашніх улюбленців з підлоги та килимів. Ця щітка не лише збирає ворсинки, а й одразу подрібнює їх, щоб вони без проблем всмоктувалися пилососом. Зручно, правда? Цю інновацію точно оцінять ті, хто хоч раз очищав основну щітку від волосся та шерсті улюбленців. Потужна подвійна насадка для вологого прибирання бруду та плям – справжній подарунок для тих, хто прагне ідеальної чистоти. Насадки обертаються зі швидкістю 170 обертів на хвилину, тобто пилосос забезпечує миття, подібне до інтенсивного ручного витирання підлоги, і видаляє навіть найскладніші плями. Ще одна перевага – здатність пилососа автоматично розпізнавати та глибоко очищувати забруднені ділянки. Jet Bot Combo AI після завершення прибирання повторно очищує брудні місця. Функція розпізнавання підлоги зі штучним інтелектом дозволяє визначити тип покриття та автоматично адаптувати прибирання. Якщо робот стикається з килимом, він піднімає або повністю від'єднує насадки для вологого прибирання, тому не буде намокання килимів і перехресного забруднення. Також на килимах автоматично збільшується потужність всмоктування, що підвищує ефективність прибирання. Налаштування і контроль над прибиранням. З цим роботом-пилососом ви матимете повний контроль над прибиранням. У застосунку Smart Things можна відстежувати рух в режимі реального часу, ставити його на паузу або зупиняти, коли це потрібно. А ще він створює детальний звіт про кожне прибирання. Мені подобається, що завдяки спеціальній функції можна вибрати конкретні зони або кімнати для прибирання. Це заощаджує час та зусилля, наприклад, коли треба швидко прибрати вітальню, бо от-от прийдуть друзі на вечерю. Щоб досягти оптимальних результатів, налаштуйте параметри та графік прибирання для кожної кімнати окремо. З функцією налаштування кімнати змінюйте режим прибирання, потужність всмоктування та інтенсивність очищення насадки в залежності від типу приміщення. Станція автоматичного очищення все в одному Steam Plus. По вашій участі в його обслуговуванні все максимально просто. Все, що треба, це вчасно додати воду в спеціальний контейнер та замінити мішок для сухого сміття у станції. І робот готовий до початку роботи. Все інше цей робот-пилосос зробить самостійно. Автоматично вимиє, простерилізує та висушить насадки для вологого прибирання, очистить пилозбірник від сухого сміття та зарядить акумулятор. Все завдяки станції для очищення все в одному Steam Plus із функцією парової дезінфекції.
Контейнер для сміття, що розміщений в самому роботі, має об'єм 0,25 літра. Тому після прибирання або коли він заповнюється, робот повертається до станції, яка автоматично видаляє пил за допомогою технології Air Pulse, і контейнер готовий до подальшого користування. Ємність мішка для пилу в станції значно більша – 2,5 літра, тож його можна замінювати раз на 2-3 місяці чи за необхідності. Це повністю позбавляє вас від контакту з пилом і робить прибирання і догляд за пилососом максимально гігієнічним. Станція оснащена двома ємностями – для чистої води об'ємом 4 літри і для брудної 3,6 літри. Завдяки функції автоматичного наповнення резервуару в самому роботі, пилосос завжди матиме достатньо води для ефективного прибирання. Якщо під час роботи рівень води знизиться, пристрій самостійно повернеться до станції, щоб заповнити резервуар. Для забезпечення чистоти насадок для вологого прибирання станція для очищення автоматично миє насадки парою та водою, дезінфікує їх парою та сушить гарячим повітрям. Це дозволяє видалити бруд, уникнути утворення плісняви і неприємних запахів. Регулярно оновлюйте програмне забезпечення через застосунок SmartThings. Це дозволить отримувати нові функції та покращення, які роблять Jet Bot Combo AI ще більш розумним та ефективним. І перш ніж розповісти про суперфункції для власників домашніх улюбленців, нагадаю вам, що існує кнопка підписки. Думаєте, що хтось інший підпишеться? В результаті всі так подумали і ніхто не підписався. Тому якщо вам дійсно подобаються відеоогляди на каналі Комфі, поставте вподобайку і підпишіться. Догляд за улюбленцями. Jet Bot Combo AI має суперможливості догляду за котами та собаками, як от Jet Live Plus та Pet Care. Камера транслює відео у реальному часі у застосунок SmartThings. У режимі патрулювання робот автоматично стежить за помешканням та улюбленцями, а також сповіщає у разі виявлення людини. Якщо робот почує гавкіт, він повідомить вас, і ви зможете увімкнути музику або інші пристрої, щоб заспокоїти вашого улюбленця. Звісно, що відео зашифроване, і його можуть переглядати лише авторизовані користувачі. Ба більше, Jet Bot Combo AI отримав найвищий рейтинг безпеки від UL Solutions. Цей рівень захисту даних та програмного забезпечення гарантує, ваші дані залишаються конфіденційними і не можуть бути переглянуті або використані неавторизованими користувачами. Якщо хочете першими дізнаватися про усі новинки, які роблять наше життя комфортним, ставте лайк і підписуйтесь на канал Комфі. До зустрічі!